Вітаю! Я Наталя. І в цьому відео покажу, які рослини мого неідеального саду є зараз, в перші дні листопада, надзвичайно гарними, завдяки забарвленню листя або через наявність квітів. Коли гуляю садом, саме вони впадають в очі і додають яскравості. Можливо, якісь з них сподобаються вам, і ви захочете поселити їх у себе. Люблю осінні барви листя калини. Вони зараз висвітлюють цей такий невиразний куток. Ну, ще, звісно, ягоди. Знаєте, ще кажуть коралі або калинове намисто. Що ж, йдемо далі. Садовий декор вже сховала і трохи порожньо без нього, навіть ніби як сумно. Та розглядаю рослини, які своїми кольорами ваблять око. Звісно, ґрунтопокривні, хвойні є такою, знаєте, основою саду. І влітку, і навіть взимку. Але ж хочеться вам показати декоративні кущі, які приваблюють зараз яскравістю свого листя. І один із них – це вейгела Нана Варієгата. Вона росте в мене тут же п'ятий рік. Кущ листопадний, такий досить компактний, але його відмінною рисою є ось таке яскраво-зелене листя з жовтуватою облямівкою. Та восени ця облямівка на одних листочках залишається без змін, а на інших набирає такого рожевого, десь такого трішки червоного, десь бронзового відтінку. Дуже гарний і яскравий, і він досить гарно виглядає здалеку. Вейгела Нана Варіагата. Вищий цей кущ уже не буде. Ну і, звісно, навесні дуже гарно, в кінці весни він вкривається майже повністю біло-рожевими квітами. Ну а далі шавлія дібровна Карадона. Хоча ще й намагається тримати квіточки, але вони вже не привабливі. Але я ще не обрізаю, хочу, щоб трошечки насіялася. А далі барбарис. Я його купувала як сорт Марія. Скільки різних кольорів. Подивіться, і ще зелений є, і жовтий, і помаранчевий, і такий коричнуватий, і такий цегловий. Ну і ще ягідки. Ягідки на кущах чомусь я люблю найбільше. А ось так після обрізки вистрілила гілка з таким прямо салатовим листям.
Якби він ріс не на півтіні, а було б для нього більше сонця, він би був ще яскравішим. Взагалі, восени барбариси – це окраса саду. А це моє біднятко Пієріс Forest Flame. Купувала його минулої весни, та йому, напевно, у мене не сподобалось, бо який був, такий майже і залишився, не виріс. А купувала якраз для того, що він вічно зелений і дуже мав би мати яскраве листя. Але сподіваюсь, навесні підживлю його, ну і він піде в ріст. А далі спірея японська Little Princess. Весь сезон мала темно-зелене листя, і я навіть трохи сердилася на себе, що обрала такий непоказний сорт. Та коли восени воно стає яскравим, жовтим, помаранчевим або червоним, не намилуюся цією рослиною. Та ще й тішить, що сорт невибагливий, морозостійкий, посухостійкий, що зараз дуже важливо. Добре переносить обрізку, тому тримаю його компактною кулькою. Ще один барбарис Darts Red Lady. Має дрібне листя, яке навесні та влітку має інтенсивний червоний, навіть такий бордовий колір. Взагалі вважається найтемнішим сортом. Але восени листя стає оранжево-червоним, десь зеленим. Ну і знову таки ягідки. Як на мене, ягоди додають краси рослинам. Ось моя кицька, як же без кицьки? Щось вона сьогодні за мною ходить хвостиком, видно, скучила. Ще старається з останніх сил Вероніка Колосиста. Декотрі суцвіття відквітають, а декотрі тільки зібралися порадувати. Прямо притягує погляд горлянка, сорт має назву Gold Chang. Таке яскраве золотисто-жовто-зелене забарвлення листя і суцвіття не як зазвичай сині, а бусково-рожеві будуть. Підсадила я до неї молоденький кущик бруслини Emerald Gold. Теж рослина вічно-зелена і має яскраве жовто-зелене листя. Поруч росте барбарис, теж Darts Red Lady. Це молоденький кущик, коли обрізала пагони в старому, то заживцювала. І ось за сезон він так гарно наріс. А далі я вам хочу показати кущ вічно-зелений, який виросте до двох метрів, фотінію Фразера Red Robin. Минулого року я його придбала і подобається тим, що на молоденьких пагінцях листя має яскраво червоний колір. На зиму вкривала і цієї зими перестрахуюсь, бо може підмерзати.
Від кущів перейду до багаторічників. Ну, ще досить пристойно виглядає шавлія дібровна Шнеехегель. Ще дехто каже Шнеехюгель. В перекладі сніговий пагорб. Квітне довго, рясно. І щоб ви розуміли, це так наріс кущик після весняного поділу дорослого куща, тобто за один сезон. Ну, взагалі дібровні шавлії мої фаворити, а саме Шнеехегель – найулюбленіший сорт. Квіти вербени бонарської вже втратили свій бусково-фіолетовий колір. Напевно, вже зав'язують насіння. Як я хочу, щоб його було, щоб було багато самосіву, та й все одно спробую назбирати про всяк випадок насіння сама. Але й без кольору ця рослина є досить декоративною. До речі, я раніше не зауважувала, що у вербени дуже гостре листя. Уявляєте, я порізала ними палець. Моя цьогорічна новинка – айстра верескова снігова лавина Snow Flurry. Це дійсно краса влітку. Це був густий зелений килим, а ось вже два-три тижні теж килим, але білий. І красунечка герань садова Самобор. Українською кажуть журавець, так, така милозвучна назва. І ось ці фіолетово-бордові плямки на листі симпатичні, такий невибагливий, приємний багаторічник. Ще один, ще одна шавлія дібровна Карадонна Пінк. З назви бачимо, що квіти мають таке рожево-бускове забарвлення. І хоча вже теж потихеньку ця рослина втрачає свою декоративність, але ось цей колір приваблює погляд серед зелені, вже якоїсь такої пожухлості. Квітник е, втрачає вже цю декоративність, айстри осінні вже е, більшість перецвіло. І віоли вже так пишно, як були, не квітнуть. Це й не дивно, останній місяць осені. Я і так щаслива, що хоч із запізненням, але не оминуло нас бабине літо. А ось ця рослина, як на мене, є яскравим акцентом осіннього саду. Це бруслина крилата, компактус. Настільки насичено червоно-малинове листя і симпатичні ягідки, хоча ось в цьому полум'ї вони і не виділяються. Ще я хвилювалася, що ця краса довго не протримається, та ні. Вже три тижні я не можу нею натішитися. До речі, теж разом з Фотінією і Пієрісом купувала минулої весни в райському куточку.
Правда, через оці зарості плюща ніжок не видно, та я вам скажу, що наріс кущик гарно. Хочу формувати у вигляді серця. Якщо вийде, уявляєте, яке буду мати ось таке палаюче яскраве серце. А в цьому моєму улюбленому квітнику останні квіточки дарує мені моя красуня, ґрунтопокривна троянда Скарлет. Ось такі милі, маленькі, зсередині видно чорне таке очко. Їх залишилось дуже мало. Та показати хочу не її, а кущик азалії. Як вона змінила перед зимою колір листя. Те, що під променями сонця набрало такого шоколадного відтінку, а те, що ось в гущавині, воно є різне. І жовте, і цегляного кольору, а є просто зелене, а є ще маленькі брунички. Навесні буде море малинових квітів. А ось форзиція. Нібито не показний кущ, але теж захотів восени до переліку гарних. Частина листя з сонячної сторони забарвилась в різні кольори. Ну і не скажу, що змінив колір, але якщо вже попав у кадр, то покажу й барвінок великий, варієгатний. Ну теж погодьтеся, красунчик. Камера передає облямівку такого кольору слонової кістки, але насправді більше подібний такий на м'який лайм. І дуже багато неконтрольованих таких довгих пагонів. Ну, прямо коси. Навесні вже його трошечки пострижу, причепурю. Ну і мій монстр кизильник горизонтальний. Зараз він ефектний завдяки різнокольоровому листю, і воно з кожним днем набирає яскравості. Ті, що ближче до землі, мають такий жовтий, помаранчевий, цегляний кольори. Ті, що вище, залишаються ще зеленими. Ну і ягідки, хоч і не так багато, як хотілося би. Ось я зараз ставлю кадри, як би мені хотілося. Бо в цього кизильника, що в центрі міста, ягідок безліч. Але у мене, напевно, інший сорт. На жаль.
Незважаючи на календар, ще свіжо виглядає шавлія лікарська. Здалеку видно ось таке насичене, зелено, навіть смарагдовим відтінком листя. І дуже приємно так от потреш його між пальцями і ще довгий час відчуваєш цей запах. А далі мацьобство. Вейгела Олександра, яку я купила цього літа на ринку. Уявляєте, я додумалась купити серед літа в посуху рослину, ще й з відкритою кореневою. Звісно, бігала навколо неї, притіняла, поливала. І, видно, за мої старання вона мені віддячила ось такою красою. Гарне таке фіолетово-бордово-шоколадне листя, яке ще довго має триматись на кущі. І от ми разом з кицькою дякуємо вам за те, що прогулялися і помилувались нашим осіннім садом.